Вітаю, мої золотенькі! Давайте розберемо разом питання, чи забиратимуть юнаків у вісімнадцять років на війну. Обов'язково залишайте вподобаєчки, підписуйтесь, пишіть у коментарях свої загальні запитання, думки з цього приводу, так? Підписуйтесь у мій телеграм-канал, там дуже багато цікавої інформації, прогнозів. Та давайте подивимося, чи забиратимуть юнаків у вісімнадцять років на війну. Чи забиратимуть юнаків? Рішення будуть приймати. Будуть приймати, і це рішення буде дуже важко даватися. Чому? Тому що іде такий супротив. Тиснути будуть, але будуть пручатися. Чи забиратимуть? Знаєте, багато розмов, багато думок, але навколо цього всього багато ілюзій. Ну, тобто, знаєте, поговорити це одне, а зробити це зовсім інше. Провокації якісь з цього приводу можуть бути. Провокації – це ті дії, які, знаєте, не завжди залежать від тих, хто приймає такі рішення і закони. Коли я питаю, чи будуть на законодавчому рівні вже забирати юнаків, так, у наступному році, мені іде обман і говорять, що такого не буде, тобто руху не буде, немає цього, цієї можливості, її не буде. Чому не буде? Тому що буде супротив, розумієте? Тому що буде дуже багато супротиву, тому що почнуться дуже а, серйозні речі. Загалом вся ця ситуація, вона дуже помірна в своєму розвитку, розтягнена. Тобто це не має такого швидкого процесу. Якщо а, ситуація піде далі, може початися дуже великий, знову ж таки, бачите, супротив всередині країни. А, люди, люди – це велика насправді сила, тому треба розуміти, що все, що говориться, не все є адекватним, не все є правдивим, не все є а, навіть можливим до свого втілення, в принципі. Тому я поки не бачу цього, от, але будемо спостерігати за цією ситуацією надалі. Давайте подивимося разом, так? Ми подивимося найближчий рік, двадцять п'ятий рік, давайте візьмемо. двадцять п'ятий рік. Чи віддадуть Донецьку і Луганську області? Ви бачите, що буде такий супротив, що будуть рішення прийматися, що буде багато розмов, багато думок, багато розчарувань. І ситуація буде затягнена. Тобто вона не буде швидкою по своєму розвитку. Багато будуть говорити, багато ще будуть тиснути.
Але ті області будуть в обмеженні в двадцять п'ятому році. Ті області будуть в обмеженні. Багато ще буде маніпуляцій, багато ще буде напружених ситуацій, багато ще буде намагань а, відстояти те, і це може затягтись на довгий період часу. Тут ніхто не каже про те, що тут будуть якісь домовляння і що просто так їх отак беруть і віддають. Мені йдуть циклічні події, мені йдуть повторювані події, вони йдуть досить активні події. Тобто, як би ситуація не складалася, мені йдуть іще достатньо активні події, мені йде супротив постійний. Не дивлячись на те, що обмежують ті області, вони будуть ще обмежені а, надалі, так? Ніхто не буде просто так віддавати. А надалі, початок двадцять шостого року, інформації дуже багато буде мутної, брехливої і неправдивої. По ресурсам, по можливостям, по забезпеченню, по допомозі. А, з приводу цих областей. Ситуація буде підвішена. Готовності просто так віддати в обмін на мир не буде. Я не бачу цього поки взагалі. Те, що можуть відібрати, так, але віддати просто.